Нараду з спеціалістами по водних об'єктах Тисменицького району провів заступник голови Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький. В районі проведено інвентаризацію усіх водних об'єктів Тисменицького району.
Що це є два основні господарства, які практично займалися виробництвом риби за останні сорок років в Тисменицькому районі. Це теперішнє Плесо Прут і Тисмениця риба. Значить, ми побачили, що реальна картина того, що Тисмениця риба звернулася з заявою, що йдуть розкопування русла ріки Стримба і Унева, і йде масовий витік води, значить, не забезпечуються ставки водою. Значить, при потребі чотири мільйони вісімсот, ви вже чули на нараді, значить, цю цифру, заповнення всього водного плеса. Ми сьогодні практично дебет маємо п'ять тисяч кубів, і це означає, що неважко поділити, що це майже треба рік збирати воду, що для того, щоб заповнити ці ставки. Помилка була допущена в зв'язку з тим, що це все-таки орендне господарство. Помилка була допущена велика, думку спеціалістів ви теж чули, в тому плані, що це неможливо було спускати всю воду одночасно. Так сталося, що і Плесо Прут, і нижче по течії річки Тисмениця риба одночасно спущена на зиму вода. Тепер набрати одночасно цей дебет води, при цьому дебеті води набрати водне плесо, заповнити водою надзвичайно нереально, будемо так казати. Зміст цієї наради зводився до цього, що ми продовжуємо виконувати розпорядження обласної державної адміністрації щодо ведення рибництва, районної державної адміністрації, в тому плані, що перше, що ставило собі за мету, це привести документи в порядок, визначити власника. Бо в будь-якому випадку кошти, які би не виділяла чи по програмах, чи Україна, мається на увазі Міністерство сільського господарства, чи депутати обласної ради, чи районної, в будь-якому випадку любий спитає, хто є власник, що від цього буде мати, як ти в виробництві риби, що від цього буде мати область, що від цього будуть мати дошкільні заклади, по якій ціні, по якій собівартості, чому така висока собівартість. Це все пов'язано, це все економіка. Починаємо з води, а завершуємо економікою. Ніхто не ставив собі мети, а ставилася мета і продовжується ставитися мета помогти тим людям, які вже не, не перший рік використовують ці ставки, правильно їх документально оформити згідно чинного законодавства, заплатити відповідно податки і е, виробити відповідну кількість е, риби на е, ті ставки, які вони мають.
Водний об'єкт Тисмениця риба у минулому велике процвітаюче господарство. На даний час опинилося в критичній ситуації. Зокрема, залишилося без води, а це означає, що в такій мілині риба не буде водитись.
Я думаю, що цього року про зариблення цих ставків і мови не може бути, але це ще скаже комісія, яку ми повторно проведемо сімнадцятого числа цього місяця. Реально чому не може бути? Тому що ми знаємо, що водне плесо має бути мінімальне сімдесят сантиметрів, значить, наповнення по глибині, максимальне метр двадцять, метр п'ятдесят. Реально, якщо і води зараз немає, як наповнити це, це нереально. Йде мова, що дати відповідну кількість ставків, поділити там, де йде зараз, де вони максимально технологічно готові, дати мальок і дати личинку і мальок для зариблення, для того, щоб ситуація на осінь і на слідуючу весну вирівнялась, наповнюючи вже круглий рік решти ставків. При тому, що ми рекомендуємо власникам ставків, не маючи відповідних коштів, а кошти на реконструкцію ставків надзвичайно великі, надзвичайно великі, визначитись. Отак, як ми зараз пропонуємо керівнику Тисмениця риба, в нього при наявності водного плеса, значить, триста п'ятдесят гектарів, реально ми кажемо, що в нього господарство ділиться через дорогу на двоє – <clears throat> Хом'яківське і Марківське. Марковецьке ми знаємо, вже десятки років там води немає. Немає. Для чого там має рахуватися водне плесо? Тому що стави знаходяться вище рівня води в річках. Реально неможливо зараз заповнити, при цьому, що колись було води більше в річках. Тому йде мова, що е, рекомендувати визначитись згідно технологічних карт, які реально ставки можуть бути заповнені і реально е, правильно використовуватись по технології. Я думаю, що ми сімнадцятого числа почуємо ще раз думку не тільки Івана Васильовича, а всіх решти представників, за ким числиться ставки, водні плеса, і відповідно побачимо їхню документацію. Дуже багато було зрушень зроблено за одинадцятий рік, надзвичайно багато. Не одна нарада, на якій реально ми казали головам сільських рад, представникам, які одержують, утримують водні плеса, як крок за кроком, що ми маємо робити для того, щоб узаконити документацію. Люди практично знають, ми ні до кого прискіпливо не ставились. Ми єдине, що ставились в тому плані, скажи, будь ласка, ти робиш цей крок, до цього крока, це нам треба на це три неділі, потім знов три неділі, і умовно доходимо, що за півроку у тебе папери на руках.
тридцять п'ять ставків на балансі в господарстві Тисмениця риба. Восени були опорожнені всі ставки, які після цього не наповнювалися водою, адже у зв'язку з тим, що не було дощів, тож і річки не поповнювалися водою, і це теж зіграло негативну роль для цього господарства. Ставиться питання про доцільність існування цього господарства, адже ставки знаходяться в занедбаному стані. Така ж аналогічна ситуація в господарстві Плесо Прут. Чергові перевірки цих двох господарств показали, що ставки не чистять, не вноситься вапно, при таких умовах риба гине. Отже, ці люди зібрались на цю нараду з тою метою, щоб врятувати рибу і дати можливість успішно розвиватись цим господарством. Кожен з спеціалістів, які були запрошені на цю нараду, давали поради, як вернути ту минувшу господарську потужність цим ставкам. Адже те, що немає дощів і річки змілилися, це не означає, що є основною причиною, що у ставках не водиться риба.
Товарне господарство.